Усім привіт! І сьогодні ми будемо зняти відео про ось такий популярний м, zuru сюрприз. Так, тут треба, я так розумію. Тут різні фрукти. Зараз ми детальніше подивимось. Угу, зараз ми. Ах, як звичайно. Молнія не так. Я хотіла все акуратно зняти. Бо ще я люблю, коли молнія. О, вона майже пішла, як во. Все зрозуміло. Декілька. Ей. Може, без ножниць. Ой. Ножиць тут і не. О, дивіться, я люблю отак потім. Отак. О, я бачу щось, але я не хочу спойлерити. Тут жовтенький мініверс. Тут прозрачне, але я не знаю, що там. Може, ви знаєте, я перший раз відкриваю. Це мені щось типу такого дарувало, але я знаю, що тут треба готувати. Тут сто відсотків уже це не обманка. Так, ці слої, може, краще якось оцю стрілочку підцепити. О, я бачу, але я не... Тут якісь вілки, стендики, але я не розумію, що мені попалось. Жовтенький, жовтенька кулька. О, вау, це, як це виглядає? Тут можна щось, може, якусь сніжну аплікацію повісити. Міні-бренд. Ну що ж, це зараз буде багато сюрпризів. Добре, це сміття. Це якийсь у нас підніс чи сон. Це у нас буде стіл, напевно. Тут треба буде скласти стіл, чи це вже отак? Вроді би. Ось так стіл. Тут у нас такий пакетик. Ой, трошечки оторвався кусочок. Тут у нас такий ice, ice, ice. Тут о, сонячний крем. Багато пакетиків. Потім лимон. І, і це тут буде вилка якась, трошки вже відкрито, я не пам'ятаю, хто це. Ось така вілочка чи що це. По... Спочатку почитай мене. Мене. Що треба? Це правило.
А, а це спойлер. Я не хочу дивитися спойлер. Добре, зараз подивимось. А, це теж спойлер. Подивимось колекцію краще. Як ми бачимо, це якийсь. Ем, це, це торт, це торт. Це теж зрозуміло торт. Це колекція солодощів. Це желе якісь. Я вже знаю, що мені, господи, воно таке прикольне, я це хотіла. Це у нас якийсь желейний Stay Fresh, Velvet Feast. Так, це салат. Це салат. Це салат з макаронами. Це бургер. А це суші. Ну, суші, впевнена, теж цікаво. Так от, тут інструкція, зараз ми її подивимося. Але спочатку сюрпризики. Так, продовжуємо, я трошечки осунулась. Так от. Make it food. Зараз ми подивимося інструкцію, але спочатку я так уже хочу, ну, хотіла сохранити цей пакетик, але добре. О, о, що? Що там? Це ось такий. О, я знаю, це е, щоб брати різні маленькі продукти. Зараз я. Це отак, щоб брати. І це я вже знаю, що я поведеться. Це ось така, щоб теж брати. Добре, це я буду сох- сохраняти пакетики, тому ви можете як хочете, але я візьму ножиці. Так, я отут відріжу, щоб хай я не поріжу нічого там. Це якийсь з якийсь клоуном, це ж ферма лимонів? О, що це? О, да, це реально маленькі лимончики, якщо ви бачите, це реально вони такі маленькі. Наприклад, ножиці і лимончики. Зараз я покажу. Ось це маленькі лимончики. Happy Sun Farms. Це маленькі лимончики. Нюнюті. Це така молода. Добре, покладемо на стіл. На ньому будемо готувати. Оце теж щось made fresh. Це фреш робити. Made – це зробити, а make – це уже. Так, щоб не порізати, я майже. Чи ні. О, дивіться, це made. Взрыв. Дивіться, це. Ні, це не те, що я хотіла. Чи це? Я не розумію вже. Тут якісь капкейки. Але я не знаю, що це. Капкейки. Хм. Капкейки. Я не знаю, що це. Вони такі маленькі, уті путі. Хоча вони більше, ніж оці лимончики. Ці лимончики сто відсотків менше. Так, тут сохраняємо. Оце теж прибори. Ice, ice, ice. Тут, напевно, буде лід. Ice, ice, ice. Тут, щоб нічого не порізати. О, Я сама не дивилася, але це не можна їсти. Berry. Це ягода. Її, звичайно, можна відкрити, намазати, але ми потім це. Це ось така, там реально її я можу відкрити, але давайте потім в приготовці. Це не можна їсти, увага. Не можна їсти. Добре. Ось так виглядає поки. Це останній кульочок. Happy Sun Farms. Ну, майже такий самий. А він якийсь плоский, знаєте, я не знаю. Що. Я взагалі не догадуюсь, яка в нас страва. Ви, якщо ви. О, що? Це малинка! Це більше було схоже, почекайте. Це більше схоже на малинку, на бусинки. Знову ж таки, Happy Sun Farms. Це усе наше для приготування. Є! М, Це усе наше для приготування. Добре, зараз читаємо інструкцію. О, ще це що, неправда було написано? Так. О, я подумала, а тут до кожного рецепту для чого? Я думала, що це салат, який я хотіла, але ні. Тут до кожного продукту свої готовлення. Так, добре, у нас. Я не знаю, що у нас. Так, тут капкейки, лимон. А, все, я зрозуміла. Так, тут це для. А для гамбургера тут є? Е, Вроді би нема. Це для риби, це наше. Але я поки зараз я розберусь. Е, Кажеться, оце потім намазати. Ага. Давайте я поки попробую перший зробити. М, Добре, зараз. А, треба п'ять, десять. А у нас немає сонця, у нас ніч за вікном. Ну, не знаю, може, якусь лампу поставити. Ну, ось такі наш дії. Зараз будемо пробувати. А, це теж треба зібрати, зрозуміло. А як його зібрати? Тут. пов- А, я знаю, для чого ця штука. Бачите? У нас в наборі з самого початку. Тут ще бутильок, я його не замітила. Добре, покладемо сюди, щоб не попався. Ось ця штука. Вона була з самого початку в наборі. Я, я розумію, тут м, з цієї сторони, да, вроді би з цієї. <gasps> Так, дивіться. Так, ми беремо, соєдиняємо це. Тут запихуємо це. Ой. Тут запихуємо Ой, зараз треба с... Ой. А може не так? <gasps> А може не так треба запихувати? Зараз я пере... Ні, так, я не розумію. Стоп, так, це зверху, а це не напихується. Стоп, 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 стоп. Ну, не напихується реально. Як? Ну, добре, буде сомане трошки. Що воно реально не напихувалось? Якщо у вас таке попадеться, теж е, кажіть мені, а то я взагалі не розумію. Чи пишіть в коментарях, що це таке. Я взагалі не розумію, як це зробити. Тут е, сто відсотків вона ось так, да, вона чіпляється. А оця, що її просто так ставити? Чи отак? На що ця штука? Ну, виглядає отак. Мені щось е, оця штука іменно. М. Е, що? Ну, я починила. <laughs> Так. Все, я її починила, все. Ой. Ну, ця штука реально відпадає, ну якщо ви будете, дивіться, просто можете отак штовхнути, і якщо ви будете носити, то просто якось, ну, стоїть, вона виглядає ось так. Ну, добре. Починаю до приготування кексиків. Мені кажеться, треба трошечки для цього зараз я буду дивитися в інструкцію. М, Я трошки боюсь для початку. Ми. Да, що це за штука взагалі? Це. А, я знаю, для чого це я. Пам'ятаю, відео дивилась таке. Розпаковки. Так. Мгм, мгм. Ми знімаємо цю штуку. Я хочу акуратно зняти, щоб cakes, cupcakes. Капкейки. Звісно, о, дивіться, як. Ой, тільки вони розсипали. Зараз я їх поставлю. Дивіться, вони такі, я зараз їх покажу, як вони проработані. Так, ось такі вони. Тут їх рожеві, вони резинові більше схожі. Добре. Кладемо сюди. Для цього ми винімаємо один. Це я буду готувати на столі, щоб не запачкати, а може і в цій штуці. А може я зараз. Е, вона показує намазати цією штуку. Добре, зараз ми дістанемо. Так, ці, я розумію, ось так. Зараз ми подивимось, як це. Це ми м, Трошечки знімемо. З і з другої, з іншої, а що з іншої нема все? Так, усе. Зараз ми відкручуємо. О! Це реально! Це реально жидка. Жидкість. Напевно, я зараз воняє якусь краску. Ну добре, зараз я, напевно, тарілку принесу, що якщо що, не замазить. Зараз я вернусь. Так, я принесла нашу тарілочку. Треба її тут так. Ой, головне, щоб вона не розлилась. Тут територію чисто. Я вкрала у мами це. Так реально прям чистим чистим. Так, цей мусор теж трошечки відмітаємо. Так, у нас є оце. Ми для операції беремо кексик. Це так смішно. Добре, це теж витягнемо для операції. Дивіться. Для чого оця штука? Це дуже. Бачите, ми отак не можемо з'єднати. А тепер ми. А, ні! Дивіться. Бачите, ми, по суті, отак беремо. А щоб закрити, просто вона вилетіла. Ви берете і насовуєте оцю штуку не ось так, а ось так. І бачите? Ну що ж, закриємо поки. А, ну, добре. Зараз буде дуже операційна операція. Операційна. У нас всього шість кексиків. Скоріше всього, я покажу один. О, це жидкість! Це жидкість. О, це так чувство таке. У-у-у, я мажу це клей. М, мені нравиться, знаєте, приготування цього кекса не таке погане. Так, тут треба все рожеве, я так розумію, покрити. Я його не собираюсь їсти. <laughs> Так, ось так, тут трошечки ще. Ось так, ось так, щоб воно було головне, щоб тут ці угу, трошечки отут, щоб не прям такий тут о, був виступ. Думаю, ось так нормально. Цю штуку я поки покладу на. Я потім не буду облизувати пальці. Так, це я поки буду. А хоча воно може засохнути. Це я поки закрию. А остальні я, може, хоча ні, зроблю всі, мені кажеться, але це вже не так буде. У-ху-ху. Тепер ми повинні розпакувати оці малинки. Тепер ми повинні спакувати малинку. Ось так, так? Так, так, так. Головне, щоб малинка не розсипалась. Хочу. О! Це реально схоже на малинку.
Зараз я буду брати малинку, продемонструю як. Беремо оце знімаємо. Беремо одну штуку. Ой. І засовуємо. Ой. <laughs> Нападає. І засовуємо. Ай! Мені кажеться, краще було б. <laughs> Я просто не вмію. І засовуємо. І тепер лимончик. Так, це був, був лимончик по інструкції. Це мені мішає. Далі закриваємо Happy Sun Farms. І відкриваємо Happy Sun Farms. Це дуже смішно. Тут відкривашка. Ой, лимончик один випав. Він якраз е, буде, не знаю, ну добре, перший. Реально руки трясуться, тому. Уть, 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 уть. Прикольний такий кексик. Знаєте, прикольний такий кексик. Подивіться, як вийшло. Зараз я покажу вблизі. Я, скоріше всього, коли застине, їх покажу. Ось такі кексики. Мені дуже подобається, до речі. Добре, перший кексик буде засихати. Зараз я зроблю усі. І мені, до речі, це дуже сподобалось робити. Зараз я зроблю всі. І тоді вам покажу. Так, ну що ж, у мене вийшло ось так. Зараз я поставлю висухати. І може завтра, коли я буду знімати шорти, ще щось, я вам покажу, як це виглядає. Особливо на оцій підносі. До речі, не надягайте перчатки. Тепер у мене дуже липкі руки, воно не змивається. Я не знаю, що я буду робити. Виглядає ось так. Усім до побачення!